Уряд України вніс зміни до постанови, яка регулює тариф на електроопалення. Мова про тих споживачів, оселі яких в установленому порядку обладнані електроприладами для обігріву помешкання, а також які проживають у негазифікованих багатоквартирних будинках. Нагадаємо, наразі фіксований знижений тариф діє за умови споживання електроенергії для опалення до двох тисяч кіловат на місяць, відповідно вартістю дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо людина перевищує встановлений ліміт, то має сплатити за всю спожиту електроенергію за ціною чотири тридцять дві. З першого лютого урядом гарантовано пільговий тариф до двох тисяч кіловат, а понаднормову електрику споживач платитиме за фіксованою ціною. Ця норма діятиме до кінця опалювального сезону, тобто до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Споживачів, яких є тариф електроопалення, або які проживають в негазифікованих багатоповерхових будинках, з першого лютого можуть споживати дві тисячі кіловат і більше. Раніше норма стосувалася, якщо ви спожиєте, наприклад, дві тисячі один кіловат, то весь обсяг рахується по фіксованій ціні, але чотири тридцять два. Тепер це розділили, дві тисячі кіловат буде рахуватися по два шістдесят чотири, один там кіловат вище по чотири тридцять два.
Директорка енергопостачальної компанії також наголошує, якщо в помешканні встановлено зонний прилад обліку, тобто лічильник день-ніч, то з одинадцятої вечора до сьомої ранку споживач платитиме за спожиту електрику зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто заощадить ще більше.
Якщо у споживачів наявні двозонні прилади обліку, тобто які а, ділять споживання по періодам доби, то в нічний період часу, це з одинадцятої вечора до сьомої ранку, до таких споживачів також буде застосовуватися коефіцієнт п'ятдесят відсотків скидки до тарифікації. Відповідно, в ці зони доби тарифікація відповідно буде відбуватися по приладу обліку зонному. Тобто знижка ще буде, якщо, наприклад, у вас вже є знижений тариф два шістдесят чотири, у нічний період доби це буде гривня тридцять два.
Наразі в Закарпатській області із чотириста двадцяти тисяч споживачів лише сім тисяч двісті приватних житлових будинків в установленому порядку обладнані електроопалювальним устаткуванням для обігріву. Щодо багатоквартирних негазифікованих будинків, то в Ужгороді таких три десятки, тоді як в Мукачеві лише один.